Вітаю, шановні колеги. Давайте сьогодні поговоримо про особливості перебігу та біомаркери зорового прогнозу у пацієнтів з епіретинальним фіброзом. Отже, епіретинальна мембрана або епіретинальний фіброз, дуже багато є синонімів для цього терміну. Власне, це є тонка плівка, яка знаходиться або утворюється на поверхні сітківки ока, найчастіше уражає, на жаль, макулярну область, і скорочення цієї плівки можуть призводити до погіршення зору і деформації зображень. Власне, це дуже часто приводить до нас пацієнтів. Епіретинальний фіброз має свою стадійність, і на початкових, на першій стадії, власне, дуже часто він не виявляється, тому що пацієнт зазвичай не має жодних скарг, оскільки на першій стадії епіретинальна плівка ще, мабуть, не сформована, це якісь окремі ділянки на різних, в різних зонах сітківки, які не деформують сітківку, не змінюють її архітектоніки, ну і відповідно до того не призводять до якихось порушень зорових, і ну, тому пацієнти не скаржаться. На другій стадії ми вже можемо ідентифікувати цю плівку, вона може вкривати певну частину сітківки, інколи залучаючи центральну ділянку, інколи не залучаючи, від того буде залежати, чи матиме пацієнт скарги на цій стадії, чи не матиме. Якщо ця, на цій стадії в процес патологічний залучається центральна зона, ми можемо вже на другій стадії спостерігати згладження фовеолярної ямки, таке, як ви бачите на цьому слайді. Але при цьому архітектоніка сітківки, тобто всі шари сітківки, ще, ну, можна абсолютно нормально продивитися, і структура в цілому зберігається. На третій стадії процес е, триває, е, і він посилюється, і, власне, сама плівка, вона розростається і за площею, і вона стає такою більш міцнішою, товщою. Е, на О К Т вона виглядає більш такою гіперрефлективною лінією. Ми можемо бачити певні зміни у внутрішніх шарах сітківки. Інколи на цій стадії можуть утворюватися ось такі ретинальні складки, але в цілому архітектоніка сітківки ще залишається, ну, майже е, такою, не можу сказати, що абсолютно нормальною, але всі шари ще проглядаються, читаються досить добре. А на цій третій стадії ми можемо бачити в центральній зоні, в, в зоні фоторецепторів і пігментного епітелію сітківки вже якісь зміни, про які ми поговоримо трошки пізніше в цій презентації.
Ну і, власне, на четвертій стадії, як і на третій, ми можемо вже бачити досить суттєве потовщення сітківки, але четверта стадія характеризується тим, що вже порушуються ем, ну, нормальна, нормальні взаємовідносини, нормальна архітектоніка шарів сітківки, що може бути добре продемонстровано саме на цьому знімку. Ми так само наголошуємо на тому, що нам завжди треба продивлятися абсолютно всю сітківку, не тільки центральну її ділянку, тому що ступінь вираженості фіброзних змін на сітківці в залежності від локалізації може бути абсолютно різним. І, наприклад, як в цьому клінічному прикладі, коли на, в центральній ділянці сітківки перша стадія майже не видно плівки фіброзної, але якщо подивитися скани вище, нижче, то ми можемо бачити вже ось такі дуже-дуже суттєві зміни, які, враховуючи свою локалізацію, не призводять до погіршення зорових функцій, не викликають жодних скарг у пацієнта, але ми розуміємо, що вони з часом можуть розповсюджуватися. Тобто, якщо дивитися на стадійність, то там зверху, знизу ми можемо вже бачити четверту стадію, так? Тому, будь ласка, колеги, давайте не будемо забувати про, про те, що дивимося абсолютно всі сітківку. Епіретинальний фіброз по мірі свого розвитку може призводити до ускладнень, про які ми досить швидко зараз повинні згадати. Першим ускладненням є фовеошизис, який характеризується тим, що внутрішні шари сітківки найчастіше не порушуються, тобто цілісність внутрішньої сітківки не порушена, але за рахунок тракційного такого компоненту з'являються псевдокистозні порожнини в сітківці, які, власне, так само можуть призводити до погіршення зорових функцій у пацієнтів. Наступним ускладненням може бути формування ламелярних макулярних розривів. Дуже часто вони так само тракційного такого генезу. І ви бачите, що тут же йде порушення внутрішніх шарів сітківки, і далі йде формування шизису трошки в сторону, в боки від центральної ямки. На фоні епіретинального фіброзу ми часто можемо бачити формування псевдорозривів. Для псевдорозривів характерне збереження архітектоніки сітківки, але в центральній ямці, фовеолярній ямці ми можемо бачити таку певну деформацію без, без фовеошизису, без ретиношизису. В найгірших випадках епіретинальна мембрана може призводити до відшарувань сітківки.
На жаль, коли ми це бачимо, це вже такі досить запущені випадки, які потребують негайного хірургічного втручання. І ми можемо бачити, і на цьому я хотіла б сьогодні зупинитися трошки детальніше, певні зміни у субфовеолярному просторі. Як я вже говорила, дуже часто ми їх бачимо там десь починаючи з третьої стадії, але все залежить від патології, яка до цього призводить, від структури самої плівки, від її міцності і від того тракційного компоненту, який є в того чи іншого пацієнта. Отже, давайте поговоримо про так званий субфовеальний простір. Відразу хочу зазначити, що в нормі його не існує. Тобто у здорової людини на, на нормальній сітківці такої структури, як субфовеальний простір, знайти неможливо. І ми будемо розглядати, нас буде цікавити оця, саме ця зона, яка в центрі, це сто мікрометрів центральної зони фовеолярної ямки. Інколи ми можемо зустріти таку поетичну назву, як центральний букет. І нас буде хвилювати простір між еліпсоїдною зоною та зоною інтердигітації, і в цій зоні знаходиться близько двох тисяч фоторецепторів, а саме колбочок. І, і коли починаються зміни в цій сітківці, ви бачите ту кількість фоторецепторів, яка тут є, от вони будуть викликати е, скарги у пацієнтів і безпосередньо впливати і на зір, і на зоровий прогноз у таких пацієнтів. Отже, які зміни можуть бути? Внаслідок того, що на поверхні сітківки є плівка, яка поступово буде виконувати оцю тракційну функцію, ми можемо бачити певні зміни, такий трошки підйом в центральній зоні сітківки. За рахунок цього підйому буде ем, центральна ямка згладжуватися. І ми можемо бачити різну стадійність змін, починаючи від знаку ватної кульки, так званої, це гіпер, гіперрефлективні такі відкладення під еліпсоїдною зоною. Якщо процес триватиме, то вже буде е, утворюватися оця гіпорефлективна порожнина, власне, субфовеальне відшарування, яке в подальшому своєму розвитку буде призводити до відкладення в вітеліформного матеріалу, так як показано на цьому слайді. Як це буде виглядати, власне, на О К Т? В нормі ми бачимо абсолютно паралельні лінії всіх сегментів фоторецепторів, тобто еліпсоїдної зони. Ми бачимо паралельну лінію І Л М. Внаслідок тракції, от яка показана тут, ми бачимо, що ці лінії починають змінюватись, ніби вигинатися, да, і оцей вигин ми можемо вже бачити тут.
І це буде призводити до утворення цього субфовеального простору, який ось тут дуже добре видно на структурній О К Т. Далі починає з'являтися і відкладатися вітиліформний матеріал, це такий вже гіперрефлективний матеріал нерівномірної рефлективності. І вже на цій стадії, на жаль, буде відбуватися негативний і дуже часто вже безповоротні зміни в, власне, в фоторецепторах. І це на О К Т буде виглядати оці зони деструкції фоторецепторів, можливо, якась частка проник, проникнення вітиліформного матеріалу, тобто оця вся зона деструкції на структурній О К Т буде виглядати в вигляді такої перпендикулярної гіперрефлективної полоси, яка йде до цієї ділянки змін з скупченням вітиліформного матеріалу. Давайте тепер подивимося на декілька клінічних прикладів. Перший приклад – це якраз формування епіретинальної мембрани. Ви бачите згладженість повністю фовеолярної ямки, і з часом у пацієнта вже починають утворюватися оці зміни, тобто оця ватна кулька з'являється вже ось тут у пацієнта, це дві тисячі тринадцятий рік. Через три роки у пацієнта вже починає з'являтися, його і тут трошки видно, але він просто збільшується в своїх розмірах, розмірах субфовеальний простір. Ну і ось такі от зміни ми, ми збільшили спеціально тут центральну, центральну ямку, і ви бачите в, на великому збільшенні, як всі ці зміни у пацієнта розвиваються. Окрім того, що ми бачимо це візуально, це так само підтверджується поступовим зниженням зорових функцій у пацієнта, і ми розуміємо, що чим далі вражаються фоторецептори, тим складніше у пацієнта буде відновити зорові функції навіть після проведення хірургічної, хірургічного втручання і е, після нівелювання цього тракційного компоненту. І ще один приклад, який дуже добре демонструє, значить, цей пацієнт, цьому пацієнтові була проведена хірургія епіретинальної мембрани. Як ми бачимо, не вся мембрана була забрана тут, але ми бачимо, що оці вже зміни, деструкція фоторецепторів, вона була досить добре, ну, візуалізувалася до проведення хірургії, і вона зменшується, власне, після проведення хірургії. Про покращення функцій в такому випадку ми не говоримо, але ми говоримо про те, що ми попередили подальшу деструкцію, подальший негативний вплив, подальшу деструкцію фоторецепторів. Тобто ми працюємо тут над тим, щоб ну, трошки з-, затримати, ем, погіршення зору у цих пацієнтів. І, власне, після проведення багатьох досліджень, е, було при-, ну, зараз, ем, є, ну, така позиція, що не треба чекати у пацієнтів з епіретинальним фіброзом дуже сильного, е, погіршення зорових функцій, тобто якщо раніше чекали там дуже там низького зору нуль два нуль три, тільки після цього йшли на хірургію епіретинальних мембран, то сьогодні, в принципі, т-, такий є принцип, що ну, не треба так довго чекати, а, і чим раніше ми беремо пацієнтів, чим вища гострота зору у нього до проведення хірургічного втручання, е, тим менше фоторецепторів, е, м, е, руйнується або взагалі вони не руйнуються, і це дає змогу нашим пацієнтам повертати, ем, гостроту зору, ну, ту, ту, я-, з якої, з якої ми принаймні починали до проведення хірургічного втручання. Е, Дуже важливо пацієнтам на ранніх стадіях, як тільки ми знайшли перші ознаки формування епіретинального фіброзу, проводити підтримуючу терапію, давати сітківці більше е, поживних всіх речовин, які б її підтримували. І, власне, в цьому контексті дуже актуально було призначення астаксантину як молекули. Це потужний антиоксидант, який в шістдесят п'ять разів потужніший вітаміну С і інших антиоксидантів. Він за своєю дією зменшує запалення, зменшує е, самокислювальний стрес і його наслідки, і він уповільнює апоптоз клітин. І, власне, астаксантин концентрується в клітинах колбочок в самому центрі макули, от в той, в тій сто мікроме-, ділянці на сто мікрометрів, про яку я говорила, там, де є дві тисячі колбочок в центрі, от саме найбільше захищає саме цю зону від окислювального та вільнорадикального пошкодження сітківки ока і стабілізує мембрани, ну і, власне, дає змогу більш тривалий час протистояти всім негативним впливам. Окрім цієї дії, є позитивне, позитивний вплив на ретинальний кровообіг вже через чотири тижні застосування. І цей, цей елемент, він є одобрений еф ді ей та іншими регуляторними органами. І, власне, астаксантин і вітаміни С і Е – це є оптимальним комплексом для підтримання сітківки у пацієнтів. І цей комплекс може бути знайдено в препараті офтаксантин, який є у нас на українському ринку, який дуже добре себе показав. За підготовку цієї презентації я дуже вдячна, за допомогу в підготовці я дуже вдячна своїм колегам з експертної офтальмології, і ми дякуємо вам за увагу. На все добре, колеги.